Що це? Це Чернівці. А де це? Це в Чернівцях.
Поважав Кіндрата старий.
А це хто? Жителі Чернівців. Може, ми і не так багато знаємо про Чернівці, але їм є що розказати. Місто, наче прихований скарб, що зберігає багато культур, та нарешті готовий розкрити свої барви. В новий брендинг Чернівців ми заклали їх мультикультурність і створили гнучку систему, що адаптується під різнобарвність міста, його історії, легенд, проте завжди залишає серце незмінним. Чернівці – мозаїка культур.